Усім усім мої щирі вітання. Літо, коли все кругом буяє і цвіте, а польові рослини радують нас такою красою, від якої не можна відвести очей, то про це не можна не говорити. Ось дивіться, конюшина лугова. На перший погляд просто рослина, яку зустрічаємо часто і скрізь, але згадаємо про те, яка вона корисна. Конюшина – це багаторічна трав'яниста рослина, що має пряме стебло та дрібні темно-червоні квітки, що зібрані в округлі голівки. Використовується в медицині у вигляді добавки при різних захворюваннях. Конюшина лугова має відхаркувальну, сечогінну, гіпертензивну, протизапальну, потогінну дію. Засоби на основі конюшини використовують для лікування багатьох захворювань. Це і серцево-судинні, гінекологічні, респіраторні, для покращення зору, проти герпесу. Звичайно ж, як і для кожної рослини, є протипоказання: індивідуальна непереносимість, гіпотонія, період вагітності, годування груддю, діарея, тромбофлебіт, варикозне розширення вен або ж дітки до трьох років. А ще конюшину лугову використовують у профілактиці пухлинних захворювань грудей, лімфатичної системи, яєчників. А ще з давніх давен вважали, що трава конюшини лікує грибкові ураження, і для цього достатньо ходити босими ногами по конюшині з росою рано вранці. А тепер для всіх, хто має ідею схуднути, повідомляю, що конюшина здатна нормалізувати гормональний фон, регулює обмін речовин та має заспокійливу дію. Отже, шановні мої друзі, нагадала про цілющі властивості конюшини лугової. Отже, допоки літня пора і цвіте ця чудова корисна рослина, варто заготовити її для себе. Подбайте про свій організм, допоможіть йому такими простими народними методами. Бажаю всім здоров'я!